Друзі, всім привіт! Ну що, як я і обіцяв, я розкажу вам про альтернативні інвестиції. І авжеж це буде в першу чергу про інвестиції в автомобілі, тому що це моє хобі – класичні автомобілі. Поїхали! Ну що ж, і що таке автоколекціонування і автоінвестування? Мета полягає в тому, щоб придбати авто в низькій точці, але при цьому мати 100% гарантію, що ціна на це авто виросте. У мене було дуже багато запитань від підписників стосовно того, а який поріг входу. І тут я можу сказати абсолютно точно, що поріг входу для кожного інвестора, для кожного поціновувача різний. Можна колекціонувати автівки в сегменті там 20-30 тисяч євро, можна в сегменті 100-200, можна в сегменті мільйон-півтора, можна в сегменті 5-150, там є і такі. Ну і звісно, що дуже мало спеціалістів є, які можуть умовно набрати вам портфель. Тому, якщо ви вже задумаєтесь на цю тему, то, звісно, краще розбиратися в першу чергу самому. Кожен автоколекціонер, кожна людина, котра займається інвестуванням в автомобілі, займається якимось конкретним сегментом чи якимись конкретними марками, тобто вибирає тільки ті напрями, в яких розуміється добре. Тому що в цьому ринку неможливо купити все підряд і заробити на цьому. В моєму випадку це класичні автомобілі, починаючи з 60-х років до початку 2000-х. Дуже багато років це є історією, яка є моїм диверсифікаційним портфелем. Щоб ви розуміли в цифрах, за останні 5 років ринок колекційних авто показав зростання на 500%, тобто більше 100% на рік. Сьогодні в нашому випуску прекрасний автомобіль, один з моїх найулюбленіших, це Mercedes AMG SL 7.3. Це авто я придбав десь 5 років тому, і його ціна була нижчою за 300 тисяч доларів. Блін, за три сотні. Сьогодні такі авто можна знайти на ринку за ціною не менше, ніж 750-850 тисяч. Тобто це авто ще не показав свій пік. Його треба ще буде зловити.
Що тут важливо? Таких автівок була інформація, що було випущено 85. Але 85 автівок – то був план. А по факту таких авто було випущено всього-навсього 35. І причому, що саме цікаве, ці авто не потрапляли в офіційні брошури. З цих 35 авто одразу 18 авто поїхали до Султану Брунея. Тільки 17 авто поїхали на продаж в різні ринки. Ціна цього авто на той час, кінець 90-х, була 350 тисяч дойчмарок. За ці гроші можна було купити цілий автопарк. Я думаю, що дуже непоганий будинок. В 91-му році, якщо не помилюсь, Mercedes об'єднався з AMG. Тобто Mercedes поглинув компанію AMG, яка дуже успішно доробляла автомобілі Mercedes. Не так вже й давно вони об'єднуються і вирішують зробити щось дійсно феєричне. І вони беруть стандартний SL600 і починають його доробляти. Вони перетворили стандартний 6-літровий двигун на двигун 7,3 літри. Тобто тут справжні 7,3 літри. І це історично найбільший двигун, який випускала компанія Mercedes, який ставився під капот автомобілей Mercedes. Після цієї доробки його взяли собі для встановлення Pagani. І в кінцевому рахунку найвищий піковий показник, який вдалося досягнути з цього двигуна, був 860 кінських сил на Pagani Zonda R. На цьому конкретно автомобілі стоїть стандартний 7,3-літровий двигун, який видає 525 кінських сил. Деякі журналісти і так далі казали про те, що він може розганятися до сотні за 4,9 секунд. Це було дійсно так можливо на стандартних колесах. Я ж, в свою чергу, вирішив поекспериментувати і на задню вісь поставив Toyo Proxes R38R. Вдалося розігнати це авто до сотні за 4 секунди. В ті роки були ще такі компанії, які займалися тюнінгом SL600 базового. Це була компанія Brabus, це була компанія Rentec, це була компанія Lorinser. І мені здається, якщо я не помилюсь, це була компанія Mae. Але вони, мені здається, не доробляли двигун. Але найбільшу колекційну цінність отримав саме AMG. Чому? Тому що це автомобіль, який був випущений з заводу. Всі тюнінгові компанії і тюнінгові автомобілі, на 90% в кінцевому рахунку не мають колекційної цінності. І сьогодні ми бачимо, що так чи інакше, при однаковій кількості випущених авто, при дуже великій лімітованості, AMG має найвищу ринкову ціну. Це дуже важливо, коли ми кажемо про інвестування.
В даному випадку ми маємо автомобіль, який, так думаю, що в найближчі 1-2 роки буде коштувати десь 1,5 мільйони. Якщо ти приїжджаєш кудись на такому автомобілі, то тільки дуже такі, дуже серйозні поціновувачі будуть розуміти, що весь цей автопарк лохмобілів із Ferrari і Lamborghini не коштують навіть 1/3 від цього авто. Тому що більшість людей назве цей автомобіль старим. Так як, наприклад, і моя жінка. Більшість того автопрому, який, наприклад, випускається сьогодні, це дуже проста математика. Коли автомобіль виїжджає з салону, то він коштує вже мінус 30% своєї вартості. А десь через 10 років він коштує 15% від своєї вартості. Сьогоднішній автопром, здебільшого, це абсолютне лайно. І тому дуже важко знайти з цього лайна щось, що в кінцевому рахунку буде набирати вартість, а не знижувати її. Коли ми кажемо про те, що який поріг входу, то, звісно, SL73 – це верхівка цього ряду. Але не треба забувати про те, що там була дуже велика лінійка, окрім SL73. І не треба забувати про те, що були також SL60 AMG, SL70 AMG, SL72 AMG. Вони, звісно, випускалися більшим тиражом, і тому ціна і поріг входу на сьогоднішній день значно нижчі. Тобто на сьогодні можна придбати абсолютно спокійно в відкритому ринку, наприклад, той самий SL60 AMG. І ціна на такий автомобіль буде сьогодні близько 80-100 тисяч, що, звісно, знижує поріг входу. Але, що дуже важливо, чим більша серія, тим треба краще вибирати автомобіль, в який ми плануємо інвестувати. Тобто з автомобілем, який має серію 500 чи 1000 автомобілів, треба буде дуже прискіпливо дивитися в першу чергу на його стан, на його пробіг. Треба буде дуже прискіпливо дивитися на колір. Тому що є така історія, що, наприклад, Mercedes SLR McLaren в чорному кольорі розкупають як гарячі пирожки, а в срібному кольорі його купляють менше, і ціна на нього нижча. Так, ну що, і тепер подивимося, що тут у нас за інтер'єр. До речі, досить скромний інтер'єр, я вам хочу сказати. Знову ж таки, ну ось дивіться, це була машина, яка була крутіше і потужніше, ніж будь-що випущено в ринок. До речі, до сьогоднішнього дня деякі автовиробники роблять, ну, такі для мене досить дивні речі. Коли, наприклад, там випускається якась там ламба, а в неї ключі там від Audi, да, і от щось таке. Ну, хочеться все-таки ось такого підходу, як, от, наприклад, Pagani робить. Да, коли ти береш цей ключ і розумієш, що це витвір мистецтва, це автівка, ти її став... Ну, коротше, це класно. Ну, тут якось так не заморочувалось.
Все абсолютно практично, все класно, комфортно, такі сидіння, знаєш, все супер, пневма. Но ось таких деталей не вистачає трошки. Ось сидушка, вона дуже комфортна, дуже класна, але, ну, досить якась така, ну, стандартна. Хотілося б, щоб і сидіння в мене були якісь покрутіше. Одна із важливих речей в цьому авто – це, звісно, дах, який можна підняти. І зараз ми його з вами піднімемо. Ось так це працює. В комплекті з авто завжди йде два види даху. Цей складний, який якби з тобою весь час. І ще є жорсткий дах, коли тобі треба поїхати в Норвегію в бізнес-командировку. Що у нас є із функцій в авто, якому 30 років? У нас є пневмопідвіска, авто можна підняти, опустити, вибір жорсткості підвіски. Є, звісно, функція відключення стабілізації, є спеціальна функція для транспортування на евакуаторі, якщо ти десь наробив зайвого. Стандартна коробка на 5 передач, підігріви сидінь, повні регулювання електричних сидінь і пам'ять сидінь. Пробіг нашого авто в даному випадку 145 тисяч кілометрів. Значить, що у нас видає, що ми сидимо в якійсь серйозній тачці? Руль, на якому також є лого AMG, і на важелі переключення передач також є логотип AMG, і такий ще класичний з Афальтербахом, розмітка до наших улюблених 300 кілометрів на годину. Я жодного разу не розганяв її до максимальних можливостей, але можу сказати, що 220-240 вона їде просто настільки спокійно, що ти думаєш, що ти майже пішки йдеш. Особливий кайф, коли ти їдеш на такому авто з відкритим дахом, вітерець так розвиває твоє волосся, ти розумієш, що у тебе під капотом справжній, натуральний такий V12, він звучить, він так тягне. І коробка, до речі, дуже класна. Вона за рахунок того, що всього-навсього 5 передач, а при цьому всьому просто безмежні можливості двигуна, ти на будь-якій передачі з будь-якої швидкості настільки класно підриваєшся, що будь-який обгон, будь-яка ситуація на дорозі, ти прям відчуваєш себе абсолютно комфортно, без ніяких проблем. Ну, я думаю, що прийшов час завести цю красу.
Дуже важливо, до речі, бачите, ніяких помилок немає. Тому що як би ти не налаштовував BMW 90-х, 2000-х років, у тебе завжди не працюють якісь пікселі, у тебе завжди світиться якась помилка, у тебе завжди щось є якась. Тобто, як би ти не слідкував, тут, бачимо, нічого не світиться.